Тебе що, творча криза?
Чорн... Так, розказуй одне й те саме, одне й те саме.
Дивись, це все, це так і треба.
Та, так, а що ти розкажеш інше? Двері, Скажи, а двері страж, колір антрацит, працює класно. Швейцарський годинник, як каже наш Саша. Що ще сказати? Фурнітура мотора.
Скажи, що там є терморозрив, покажи його.
Я показувала на минулих дверях, і в цих є, бо, стра...
Юля, дивися, е...
бо стражі тільки з терморозривом.
не всі люди бачать одні й ті самі відео, так що можна повторити і ще раз розказати.
Покажи людям терморозрив.
Ну, покажу, от розкажи про терморозрив. Чого кіп...
Якщо на вулиці буде холодно, а в хаті буде дуже жарко, то двері не будуть тут плакати, мокріти, потіти, хто як говорить. Реально, ну що тут розказувати? Е, фурнітура чорна.
Тебе що, творча криза?
Так, фурнітура мотора. Закажіть хтось щось таке екстравагантне, щоб щось нове розказати. А то все одне і те саме, одне і те саме. Е, фурнітура мотора. Італійська якість, бомба. Працює.
Трошки з емоціями, може б, щось розказала.
Фурнітура мотора працює ідеально. Так підходить?
Да, так підходить.
Супер.
Про ручку розкажи.
Ручка довга, така довга.
Коли приходиш до хати п'яний, на її можна повіситись.
Е, її точно знайдете, коли п'яненькі прийдете, то точно її знайдете на дверях. Не треба тут шукати, де вона. Так взялися і відкрили. Класно?
І опустились донизу.
Да.